Всім добрий день. Е, Сьогодні, так, значить, зразу почнемо, що Росія буде давити нас ще сильніше аж до двадцять шостого січня наступного року. Тиск буде посилюватися. От. І, ну, скажімо так, у неї зовсім проблеми почнуться з двадцятого лютого. Якраз коли, коли Трамп стане президентом, да? От, офіційно. От, значить, треба тут вистояти, ну, скажімо так, по меншій мірі хоча б місяць. От, може більше там, скажімо. Е, Ну, може навіть два місяці. Значить, тут <clears throat> Зеленський почав, почав такі заходи кидати, значить, в ефір, в інтернет, що, мов, ми не переможемо, будемо добиватися дипломатичним шляхом звільнення наших територій. А зараз ми тут будемо, скажімо, а в цей час втрачаються території. От, ну, <laughs> скажімо, для кого це, роз- на кого це розраховано дипломатичним шляхом з Путіним, з Росією, да? Що вони там домовляться, що ті нам територію повернуть. Ну, бред сивой кобылы. Зеленський уже починає, ну, скажімо так, там, може, Єрмак, там Зеленський, ну, це все одна і та ж команда, масово закупають автозаки. <laughs> Як ви думаєте, для чого, а? Для чого автозаки, а? Для чого Путін, скажімо, виробляв, закупав автозаки? Мало того, це ж ще й шокери. Причому бойові шокери, не просто так. Розумієте, таке, що продається де попало, да? На базарі, <laughs> образно говоря, в інтернеті. Це бойові шокери, от, які от росіяни використовують для того, щоб мучити наших полонених. От. Так що готуйтеся, чи готуємося, то есть, в принципі, наближається, ну, скажімо, розв'язка, диктатура. То, що Зеленський здає Україну, це факт. От, всі його там крики про те, що Європа не допомагає, бездарне командування, гроші, виділені на, на озброєння, кудись діваються. Ну, то есть, в принципі, це все робиться свідомо. Ясно, що, як кажуть, <laughs> Як перед кінцем світу. О, так що тут, бачите, тому нам і не хочуть допомагати, тому що корупція. Трамп, він просто ненавидить Зеленського, ну Єрмака взагалі там готовий його роздавити. От. В тому плані, що у нас нічого не міняється, народ. Народ бидло <laughs> промовчить все зараз, йому здадуть всю Україну, промовчить. От дехто там ще намагається якось, бо всі мовчать. Це пробний, скажімо так, пробний шар. Оці його заяви, да? Зараз працюють практично всі схеми Хабаду. От о чому річ. Що б там не говорили, от, всі практично все, що зараз робиться, зараз тишком-нишком практично готується до здачі. Ну, безумовно, там внедренні западенці, як я кажу, там ці всі бандеровці, вони всі йому допомагають. Розумієте, в чому річ? Бо для них це головна влада. От. Зараз інша може бути небезпека. Народ на це не звертає увагу. Що після бойових дій почнуть повертатися війська по домам. Ну, не всі, звісно, але зараз уже, уже тривога лікарів, особливо невропатологів. Оці ті, що повернулися поранені з контузією, з контузія голови, там тіла, особливо голови. Серед них дуже багато психопатів. Розумієте, в чому річ? Психічно ненормальних. Тобто та, що у них злоба, просто, ну, природна злоба від народження у них от, вона нікуди не дівається, вона в будь-який момент проривається, тому що людина не контролює практично всі свої, <laughs> ну, всі свої свідомості, відключається свідомість. От у чому річ. І це правда, але річ у тому, що лікарі просто <laughs> шок, це замовчується, розумієте, в чому річ? Це замовчується. Річ у тому, що це не лікується. От. Воно там можна залікувати на, яко, на якийсь період, ну там таблетки, там може. Тобто практично наша медицина цим не займається. І тому це люди, вони, саме головне, що з поверненням вони, от, знаєте, вони вважають, що їм всі зобов'язані. Розумієте? Тобто ідеологія йде, і там і блогери теж, от за що там батьківщина їм нічого не зробила, чому вони зобов'язані? Є конституційний уклад, який каже, що це обов'язок кожного громадянина. Кожного громадянина. Вони і тебе захищають, вони захищають країну, захищають народ. Вони цього не розуміють. От у чому річ. Ну, не всі, безумовно, є же свідомі, в принципі, люди. Тому ми, в принципі, можемо очікувати Беспредел. Я не кажу, що це всі. Но ті, хто контужені, розумієте, в чому річ? У них там планка може <laughs> падати в будь-який момент. А тому тут, скажімо, треба вже якось це законодавство обумовлювати. Розумієте, в чому річ? Це повторюється історія після Другої світової війни. Після Другої світової війни. Розумієте, точно була така, скажімо, історія, коли оці от контужені, вони зривалися просто до вбивства там, да? Ну, Сталін там швидко їх всіх в концтабір повідправляв, особливо колишніх зеків, які воювали. Тобто це люди, які ненормальні, да? Хоч вони воювали, але в будь-який момент вони можуть знову. Ви розумієте, в чому річ? Вся біда в тому, що люди, вони, які пройшли війну, вони вбивали. Вони вбивали. І тому, коли вони сюди повертаються, у них планка, кажуть, паде, от, вони ж те же саме будуть робити і вже на Україні. Просто ми ідеалізуємо нашу армію, ідеалізуємо наш народ. Розумієте, в чому річ? А вся біда в тому, що не хочемо помічати оцих нюансів. Це серйозне питання. Розумієте, в чому річ? Воно, в принципі, буде піднято через деякий час, коли там буде вже, коли не можна буде терпіти. <laughs> От у чому річ. Так що готуйтеся. От. Готуйтеся. Плюс Плутон перейшов в Водолій. Це дуже така, скажімо, серйозна ситуація для України. Дуже негативно впливає. От. Хвороби з'являться. Пандемія досить, ну, скажімо так, <laughs> неочікувано. Вони вже, правда, вже починають наростати, цей фактор. Але поки що нічого не робиться, тому що ніхто нічого не може зрозуміти. От у чому річ. Так що нам оця от, скажімо, безалаберність народу, ігри в політику, хочеться, не хочеться, подобається, не подобається, абсолютно відсутня логіка. У людей відсутня логіка. Кому... Колективна логіка на, на рівні десятирічної дитини. От ображаються, то їм розповіли про цукерки, вони, вони раді, да? Пообіцяли там, що буде отак, о, раді. А аналізу абсолютно немає. Тобто люди емоційно це все вибирають. От Європа від нас відрізняється тим, що вони, що вони думають, аналізують. Пам'ятаєте, там от, Маргарет Тетчер не любила всі, <laughs> вся Англія.
Просто її не любили. Все ненавиділи. На другий срок знову вибрали. Знову така нелюбов. На третій срок знову вибирають. Чому? Тому що вони бачать результати, аналізують. А то, що кому-то не подобається, все, все прикрили. Розумієте? Не подобається невеликій частині. І вони там, скажімо, починають давати фейерверк. У нас, у нас люди зовсім не думають. Все на емоції. Там блогери, куплені блогери, вони розповідають всяку всячину, всяку гідоту, і народ вірить. Чому? Тому що немає логіки. Тому що немає толком аналізу, немає інформації. Розумієте, в чому річ? Тому що треба думати і вибирати, аналізувати, а не просто от хто сказав, і вони вже їм сподобалось. Чому? Тому що а я не думаю, що логіка ця з'явиться у людей. Тому майбутнє таке примарливе, знаєте, в Україні. От, начебто й живуть, а начебто і в рабстві. І рабство будуть сприймати за благо. Ну, в общем, коротше, отаке наше майбутнє.